Друзі, вітаю! Слава Україні! Якийсь день якогось місяця двадцять п'ятого року. Автівка Mitsubishi Pajero Sport. Раніше ми його фарбували десь рік тому, може, трошки більше. Ось так він виглядає, чи виглядав, а зараз виглядає так, бо в нього прилетіла підерська еф пі віха. Був такий, став такий. Він ще в процесі збирання, але нам його треба пофарбувати. Коротше, матуємо, обклеюємо, заварюємо люк, люк і фарбуємо. Автівочку підготували під фарбування, вирізали металеву пластину для того, щоб заварити люк. Ось так це виглядає, виглядає. Все, приїжджаємо до нас на СТО і займаємось роботою. Так, що зробили сьогодні? Зранку автівка Спринтер доробили, розклеїли, викатили, тачка готова. Для цього ж підрозділу автівка, люк заварений, пофарбована в такий же колір, плюс-мінус в такому же стилі.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю, вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю, вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю, вогнем і мечем, хай як не пече.
За кращу долю.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться з долі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю.